Всі живі? Допомога потрібна?
Дякую, впорались. Чаю хочете?
Алло, сонечко. Так, привіт. Як ти? Так. Коли? Тань, а що це? Тань! Тань, я не чую. Тань! Зірвалося, хай йому грець.
Якісь проблеми?
Та везуть до пологового, а пологи через 2 тижні. А що таке гестоз?
Це ускладнення вагітності, але не хвилюйся. Ну, сьогодні медицина добре з цим справляється, реально. Заспокойся. До речі, ви ім'я вже обрали синові?
Та. Складне питання. З першого дня сперечаємось. А ти як зі своєю домовився?
Та наші думки зійшлися, ми одночасно сказали, я кажу Кріштіану Роналду, <laughs> вона каже Андрійко. Ну, і я ж не безсмертний з жінкою вагітною сперечати, ну ти розумієш.
Так.